Хто виграв двадцять вісім мільйонів на модульне укриття для захисту цивільного населення? Отже, управління Ж К Г Новомосковської міськради, це Дніпропетровська область, через тендер замовляє модульне найпростіше укриття цивільного захисту у вигляді швидкоспоруджуваної споруди за майже двадцять вісім мільйонів гривень. Люди, які розбираються в цьому питанні, запевняють, що реальна вартість такого укриття максимум складає до двадцяти мільйонів, а не двадцять вісім мільйонів. Саме цікаве це те, що дев'ятнадцятого лютого тендер виграє фірма «Кенгторг». Це новостворена фірма, яка раніше ніколи не брала участі в тендерах. Керівником цієї фірми є Трояновський Олексій Віталійович, який насправді займається тим, що проводить сеанси з цвяхостояння. Я вирішив зателефонувати до Олексія Трояновського і з'ясувати, чим він насправді займається.
Алло.
Олексію, добрий день.
Да, добрий день.
А ви займаєтесь сеансами цвяхостояння, вірно?
Так.
А можна поцікавитись, скільки часу ви це практикуєте, щоб розуміти?
Що саме? Цвяхостояння?
Та, ну, взагалі займаєтесь цим видом діяльності, який, який, який у вас досвід?
Ну, цвяхостоянням займаюся е, майже три роки.
Три роки. Зрозуміло. Тобто людина підтвердила, що він займається тим, що надає послуги з цвяхостояння. І аж тут раптом виграє тендер майже на двадцять вісім мільйонів. Ось що він пояснив щодо виграшу тендера. Я побачив е, новину про те, що е, ваша фірма буквально на днях виграла тендер. Це відповідає дійсності?
Тендер який?
Е, по виготовленню модульних, модульного укриття.
Можливо. А при чому здесь цвяхостояння?
Ну, просто коли я побачив цю новину, почав аналізувати вид вашої діяльності, то виявляється, ви займаєтесь цвяхостоянням. Але з тендерної документації ми бачимо, що ви також виграли тендер. Як називається ваша фірма, яка виграла тендер?
У вас якісь там дивні запитання.
Олексію, а модульне укриття, скільки штук у вас замовили їх?
Ну, ви щось, ну, не дуже коректно ведете себе. До побачення.
Чому некоректно?
Ну, тому що.
Ну, хіба це складно так відповісти? Людина не змогла толком відповісти на жодне просте запитання. Про що це говорить? Про те, що Олексій Трояновський є підставною людиною, який ніколи не займався виготовленням модульного укриття. А швидш за все просто взяв участь в схемі з розпилу бюджетних коштів під час війни.